Діви, ви починаєте дивитись ширше. Венера кличе до подорожей, нових знань, навчання, духовних відкриттів. Ваша душа шукатиме нових горизонтів, естетики в культурі, в інших світах. Тобто вам захочеться охопити весь світ. Це сприятливий час для відпустки або планування освіти. Меркурій та Юпітер активізує вашу соціальну сферу. Це нові друзі, цікаві розмови, спільні проекти. І це гарний період для командної роботи, участі в заходах, нетворкінгу, да? Тобто закрутити якийсь проект в команді. Буде дуже круто. Повня 11 червня торкнеться вашого дому і сім'ї. Можливе завершення побутового етапу або ключова розмова з рідними. І тут прийміть ваші емоції, вони покажуть, чого ви насправді прагнете. 7 червня ваш час. Марс входить у ваш знак і заряджає вас силою. Починається такий період дій, фізична активність і реалізація ваших намірів. Тобто тут будьте обережні з агресією. Краще спрямовуйте вашу енергію на ваше тіло, на ваші проекти, на стартові точки. І тоді все буде класно. Новолуння 25 червня – це момент для нових дружніх зв'язків, участі в спільнотах, формування ваших мрій. Не стримуйте ваше серце, дозвольте собі хотіти більше. Активні теми, подорожі, друзі, команда, імідж. Ну і не забуваємо про мрії та ваше здоров'я.